Вітаю вас на каналі China-Service. Ми продовжуємо ремонтувати техніку. І сьогодні у нас ось такий пацієнт. Це зарядна станція на 500 Вт від No Name китайського виробника, і в неї вийшов з ладу інвертор. Якщо ви не знаєте, що таке інвертор, зроблю вам невеличке пояснення. Буду намагатися зробити це якомога простіше. Тож, інвертор – це спеціальний прилад, який перетворює постійну напругу, тобто джерело постійної напруги, в даному випадку це акумуляторна батарея, яка знаходиться всередині, на перемінний струм чистої синусоїди. І робить він це за допомогою ось таких ось мосфетів або IGBT-транзисторів. Справа в тому, що всередині тут стоїть 4 транзистора, зараз я їх вже випаяв, а також ось такий драйвер. Цей драйвер попарно вмикає і вимикає ці транзистори, тим самим змінюючи полярність напруги. А за рахунок того, що він також генерує шим, у нас змінюється ширина модуляції, і таким чином ми досягаємо максимально чистої синусоїди. Причому саме цей інвертор в китайській no-name станції майже нічим не відрізняється за своєю конструкцією від такого самого інвертора, до прикладу, із зарядної станції EcoFlow. Єдина різниця – це, звісно, елементи, які сюди впаяні, ну і їхня якість. Наразі ось у мене інвертор від EcoFlow Delta, по-моєму, це у нас Delta Max, якщо я правильно пам'ятаю. Тут так само є вихід на 220 вольт, тут так само є IGBT-транзистори, тут так само є контролер, ось він тут знаходиться. У нас є трансформатори, які перетворюють потім це все на 220 вольт, тобто підвищують напругу. Ну, коротше, тут вся точно така сама конструкція. Єдина відмінність, то що тут у нас ще й присутній DC-компонент. Ось тут під'єднуються виходи на звичайні зарядки, тобто 12 вольт, з яких ми потім генеруємо 5 вольт для Type-C і так далі і тому подібне. Тож, сьогодні займаємося саме цією станцією. Я вам покажу, як за допомогою звичайного мультиметра, в даному випадку це у мене мультиметр FNIRSI, яким я користуюсь, вам дуже раджу. В описі до відео буде посиланнячко на нього, де ви зможете придбати. Це недорогі мультиметри, досить якісні, у них дуже класні щупи йдуть в комплекті з нульовим опором, просто все шикардос. І тож, приступаємо до прозвонки. Як ви вже зрозуміли, прозвонювати елементи в схемі – це дурна затія. Тому я вже випаяв всі транзистори і зараз ми з вами спробуємо їх продзвонити. Я спеціально підготував цілу, не знаю, низку різних мосфетів для того, щоб продемонструвати вам, як саме вони можуть виходити з ладу. Перший, звісно, це повністю розірваний. І я думаю, тут не потрібно довго гадати, що він не буде працювати. Його розірвало всередині станції, звісно, там десь, я вже не пам'ятаю, на цій станції так якраз. Ось тут навіть місце прогорання у нас було видно. Ну і ми його одразу відкладаємо в сторону, тож тестувати його немає ніякого сенсу. Наступний MOSFET ми з вами прозвонюємо таким чином. Перше чергове, ви мусите по його маркуванню загуглити даташіт і зрозуміти, чи це N-канальний, чи це P-канальний MOSFET.
Відповідно, N-канальні мосфети відкриваються за рахунок прикладання плюсового щупа до гейту, а мінусовий до виходу транзистору. Знову таки, де у вас знаходиться гейт, де у вас знаходиться вхід та вихід транзистора, ви можете побачити по даташиту, який знайдете в інтернеті. Виставляємо тестер в режимі прозвонки, в даному випадку FNIRSI дозволяє працювати в режимі авто, і прикладаємо спочатку щуп до гейта плюсовий і до виходу. Як бачите, він дзвониться. Тепер перевіряємо, чи дзвониться вход та вихід транзистора. Так, дзвониться. Продзвонюємо в іншому напрямку. І ось таким чином. Тобто у нас повністю пробитий транзистор. Він дзвониться в усіх напрямках, і такий транзистор навіть апріорі працювати не може. Беремо наступний транзистор і робимо те саме. Для початку прозвонюємо гейт на вихід. У нас є опір, але прозвонка не здійснюється. Наразі я мусив його відкрити, оскільки це у нас N-канальний транзистор, і я поставив плюсовий щуп на гейт. Перевіримо, чи я його відкрив. Так, наразі він відкритий. Причому відкритий в обидві сторони. Тепер зробимо таким чином. Кладемо мінусовий щуп на гейт, а плюсовий на вихід. І по ідеї він мусив закритися. Перевіряємо. Ні, у нас нічого не відбулося. Транзистор як був відкритий, так і залишився. Тож такий транзистор теж відкладаємо в сторону. Тепер декілька транзисторів, які я взяв саме з цієї станції, продзвонив, і вони виявилися робочими. Перевіряємо. Першочергово ми перевіряємо плюс на гейт, мінус на виход. У нас немає ніякого супротиву, і, по ідеї, після цього він мусив відкритися. Перевіряємо. Чого не відкрився? Для того, щоб були більш точні показники, я перевів свій мультиметр в режим прозвонки, тож перевіряємо. Наразі спробуємо його відкрити. Кладемо плюсовий на гейт, мінусовий на виход, і зараз він мусить бути відкритий. Так і є, в одному напрямку відкритий і в іншому відкритий. Тепер давайте спробуємо закрити. Мінусовий кладемо на гейт і перевіряємо. Все гаразд, транзистор працює. Те саме необхідно зробити з усіма наступними транзисторами. Ось ці 5 транзисторів я замовив з Китаю, але, на жаль, точного маркування, таке як було в цій станції, я не знайшов, да й даташитів на них також не знайшов. Тому моя задача перевірити, чи вони дійсно співпадають по своєму принципу роботи, що я вже проробив, і впаяти в схему. Будемо мати надію, що все запрацює і ми на виході отримаємо чисту синусоїду. Тож, гайда до впайки. Я підготував плату, очистив контактні площадки для того, щоб було легше встановити на місце транзистори. І починаємо з першого, продовжуємо і все послідовно впаюємо.
Як ви змогли помітити, китайський виробник не використав жодної термопасти або термопрокладки, тож і ми цього робити не будемо. Хоча, звісно, було б доцільніше сюди поставити якийсь термопрофіль. Всі транзистори впаяні, залишилося тільки пропаяти і відкусити залишки контактів. Після того, як я впаяв транзистори, впаємо на місце драйвер і будемо навішувати, перевіряти, чи вийшло у нас відремонтувати цей інвертор. Ну що ж, давайте перевіряти. Під'єднуємо живлення плати керування і під'єднуємо основне живлення. Давайте запустимо станцію. Так, на що ми? Спочатку на DC. Ну, принаймні до сюди вона вже дійшла. Запускаємо 220. Запустилось. Давайте перевіримо тепер тестером, що у нас на виході. Ну що ж, друзі, ми отримали 220 вольт перемінного струму. FNIRSI відпрацював свою справу, одразу автоматично визначив, що у нас перемінний струм. Ну, наразі залишилось перевірити тільки на навантаження. Ну, а також перевірити, чи заряджається станція. Перевіряємо на зарядку. Зараз штатна зарядка на 45 Вт. Подивимося, що у нас видить станція. Так, 27, 35, 42, 46 Вт. Все, видає. І також ми з вами перевіримо Power Delivery. Вона буде працювати з невеличкою затримкою, звісно, але все ж таки мусить запрацювати.
Power Delivery видає близько 80 Вт, але це не найкраща ідея заряджати китайські станції таким способом. Тож двічі подумайте, перш ніж це робити. Ну і останнє, що ми будемо з вами перевіряти, це під навантаженням. Включаємо зараз AC вихід. Я взяв фен, підключив, і наразі ми з вами бачимо, що споживання стрибає до 300 Вт. Стабільно воно працювати не буде, оскільки це фен, у нього стоїть термостат, і відповідно він то нагрівається, то охолоджується. Зараз я його переведу трошки більший режим, і ви одразу побачите, що піково вона дає ого-го, 500, майже 600 Вт. Прилічно витягує китайська станція. Тож таке у нас сьогодні було відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, тим самим ви підтримуєте україномовний контент, ставте вподобайки, а також не забувайте про нашу рубрику «Ремонти дронів для війська». Перейшовши за посиланням внизу відео, ви знайдете монобанку, де ми збираємо кошти на запчастини та інструменти для ремонту дронів. Ну а з вами був я, Андрій Польщук. Дякую за увагу і до нових зустрічей.